Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про мою ялицю фрайзера, яку я купляла і думала, що вона в мене не виживе, тому що вона приїхала копана, не закритою кореневою системою, і вона довго не просиналася. Зараз покажу, що я з нею робила і які результати.
Оце у нас ялиця. Ялиця фрайзера. О, ось така. Теж гарнюся. Вона йде копаною, без горщика, а всі інші в горщику.
двадцять сьомого травня я вирішила пересадити ялицю фрайзера у кашпо. Кашпо має об'єм сорок п'ять літрів. Для цього я використовую кислий ґрунт для хвойників і агроперліт. Ось в такому стані була моя ялиця. Вона почала сохнути, скидати голочки, і бруньки зовсім-зовсім не розвивалися. Я розуміла, що цей об'єм горщика двадцять літрів для неї замалий, тому не стала чекати нового кашпо, яке я замовила спеціально для цієї ялиці, і пересадила в те, що було. Думаю, що сорок п'ять літрів зараз вистачить для неї. І почала оглядати її кореневу. І що мене здивувало і порадувало, що я побачила білі корінці. Це означає, що ялинка жива, що вона росте, просто їй потрібні відповідні умови. Коли я пересаджувала її, думала тільки про одне. Нехай їй сподобається, нехай вона буде рости. І навіть Пандора мені приходила, допомагала і спостерігала за всім, контролювала мій процес пересадки. І результат не заставив чекати дуже довго. Скоро я вам покажу, як вона змінилася і що зараз з нею. Я розумію, що можуть мені написати коментарі, чого ви її не висадите в відкритий ґрунт, вона буде там нормально рости. Але в мене немає місця для хвойників, тому що я хочу ці всі хвойники, які ростуть в мене в кашпо, посадити на іншій ділянці. Але зараз там немає підходящого місця і умов. Тому після посадки я роблю їй обробку. Розвела мегафол і потім додала радіфарм в воду і пролила її. Мегафол, я так розумію, їй дуже сподобався, тому що через деякий час я побачила, що бруньки почали набухати.
Ну, як завжди, Пандорі все цікаво. Вона просто не може пройти мимо цього оприскувача, і тому треба було її, напевно, зачинити, але вона така весела. Так, наступний етап – це мульчування сосновою корою зверху, для того, щоб як можна було довше зберегти вологу в ґрунті і щоб ялинка не пересихала, коли буде спека. А спека у нас була, і взагалі цей травень місяць був дуже такий дивний, з приморозками, з, зі спекою, з дощами. Ось, нарешті пересаджена ялинка, чекаємо результати. Запам'ятайте, як вона зараз виглядає і як вона буде виглядати через три тижні. Пройшло майже три тижні. двадцять сьомого травня я пересаджувала цю красунечку у кашпо. І хочу показати вам результати, як вона відреагувала, що з нею зараз відбувається. Зараз ближче вам покажу. І я просто щаслива. Ну, дивіться, яка вона, який в неї приріст. Ось так все виглядає. Зелененька, гарненька. Їй сподобалась пересадка, сподобались наші обробки. Я тут ще обробляла всі свої хвойники актовермом, для того, щоб і кліщ не селився тут, і всякі шкідники не завадили їм рости. Ось, і зараз буду додавати добрива під ялиночку свою і трошки пролью. Буду використовувати таке добриво, я вже вам його показувала. На одну рослинку він йде ось таким гранулами. Додаєте тридцять-сорок грамів навколо, сипете тут і проливаєте. Насипаємо навколо ялинки. Собаки, як завжди, допомагають вести блог, знімати відео. І проливаємо. На цьому буду закінчувати наше відео про ялицю фрайзера. В наступних відео обов'язково буду показувати всі свої інші хвойники, як вони розвиваються, як я за ними доглядаю. Зараз всім бажаю мира, всім добра і всім пока-пока. Скажи всім пока. Молодець!